Автомобілі в наявності станом на чотирнадцяте квітня. Kia Sportage, дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, сто тринадцять пробігу, ціна двадцять дві п'ятсот. В дуже хорошій комплектації, шкіра, вентиляція, утримання полоси, ближнє дальнє світло автоматичне. Hyundai Tucson, дванадцятий рік, два літра дизель, двісті двадцять тисяч пробігу. Теж в хорошій комплектації машина. Так. Далі у нас Santa Fe, дві тисячі тринадцятий рік, два літра дизель, сто вісімдесят вісім пробігу. Ціна машини сімнадцять дев'ятсот. Ціна Туксона тринадцять дев'ятсот. Санта-Фе дванадцятий рік, два літра дизель. Ціна шістнадцять вісімсот. Tucson вісімнадцятий рік, два літра дизель. Ціна двадцять три тисячі, вісімдесят сім пробігу. І Volkswagen Tiguan, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто шістдесят дві тисячі пробігу, два літра дизель, ціна сімнадцять п'ятсот.